Воскресіння Ісуса Христа. З великим святом, Христовим Воскресінням, сьогодні вітаю усіх людей на нашій планеті Земля. Дорогенькі, бажаю вам найціннішого на нашій Україні – це миру, спокою, здоров'я, любові один до одного і особливо перемоги. Святий Іван Золотоустий написав про пасхальну радість: багаті і бідні, веселіться разом, витривалі, недбайливі, вшановуйте цей день. Веселіться сьогодні ті, що постили, і ті, що не постили, і всі споживайте з багатства Божої доброти. Хоч в нас війна в Україні, а ми святкуємо святе Воскресіння з великою любов'ю. І нехай наше побожне життя буде дарунком для Воскреслого Спасителя і для наших синів на війні, і всіх людей на землі, щирим свідченням віри, що Христос, Бог живий, що Він воістину воскрес. Христос воскрес, воістину воскрес. Ісус Христос воскрес у третій день згідно Писанням. Третього дня по смерті до Ісуса Христа досвіта зійшов ангел з неба, відвалив камінь від гробу, де лежало Христове тіло. Земля затрусилась, а вояки, що стерегли гріб, перелякані, втекли до міста. Душа Ісуса Христа злучилася з тілом, і Христос вийшов з гробу. І Христос воскрес. До гробу йшли побожні жінки, щоб помазати запашним миром Ісусове тіло. По дорозі вони великим сумом говорили: хто нам відвалить камінь від гробу? А коли підійшли ближче і застали камінь відвалений, і на камені побачили сидячого ангела. Жінки злякалися, але ангел сказав їм: не бійтесь, знаю, що ви шукаєте Ісуса розп'ятого, нема Його тут, бо Він воскрес. І скажіть учням, що Ісус Христос воскрес із мертвих. Жінки поспішно вернулися до міста зі страхом і з великою радістю, а ми пам'ять Воскресіння Ісуса Христа святкуємо у Великодню неділю. Раненько, перед сходом сонця, спішім до церкви, і увесь світ, і весь наш народ тішиться, коли настають Великодні свята. Це пам'ять святої події, коли Ісус Христос, що за нас терпів, розп'яттям на хресті воскрес і встав з гробу власною силою.
Колись Господь Ісус Христос воскресить нас усіх і покличе до вічного життя, щоб з Ним навіки радуватися в небі. Але треба собі заслужити добром. Христос воскрес, воістину воскрес, і воскресне наша Україна на всі вічні віки.